Каналі Matviy Гуменний, і нині я хочу вам щось показати. Це саме страшніше, що ви нічого ви можете побачити в Брукхевен. Короче, погнали зі мною. Як ми знаємо, в Брукхевені пропала дружина. А де та дружина, ви скажете? Нині я вам покажу, що від неї залишилося і де від неї щось залишилось. Короче, друзі, дивіться, перемотку. О, друзі, ми нарешті прийшли сюди. Приїхали на коневі. Давайте, друзі, дивитися, що у нас на Дніпро, що скажете, а що таке озеро? Тут все просто. Ага, друзі, це не те озеро, яке ви думаєте. Це гаряче озеро. І зараз я вам покажу, нам треба, бачите, там, де димок йде. Бачите, там, де димок йде, нам треба туди йти. От, це озеро. Дивіться, от. Зараз я вам щось покажу. Тут вроде була табличка. Так, дивіться. Ми спускаємося і бачимо цю кров. Тут потонула, тут потонула одна із жінчин. Дивіться, а що тут за табличка? Давайте ми, пер- давайте ми з вами переведемо. Так, друзі, мої друзі, давайте слухати.
Brookhaven Not Springs.
Так.
Brookhaven Not Springs.
Друзі, я поняв, що мені треба було останнє слово на низу написати. Блях, друзі, я, я написав друге знизу, але не хотів вам заговорити. Що воно мені сказало, що в Брукхевені пропала жінчина. Кстати, на останнє це відео я покажу фотку, як вони купали. Для цього заходимо в метро. І вот. Вот вони купаються, вот. Вот, вони пропали, вони купаються в тому гарячому озері. Друзі, це все було в реальному житті, я вам говорю. Так, друзі, мені дуже страшно. Я, коротше, в туалет побіжав. Все, до побачення.